Вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Цей розклад про ту тиху силу, яка дозволяє нам не здаватися, коли навколо темрява, як у прямому, так і в переносному сенсі. Ми всі зараз у випробуваннях, без світла, під звуки тривог, з болем у серці за фронт, але всередині кожного з нас є іскра, яка не гасне. Цей розклад про наше особисте джерело сили. Перед вами три варіанти. Оберіть той, до якого зараз найбільше тягнеться душа. Це і буде ваша порада, як вистояти та зберегти себе цієї зими. Це була перша позиція трьох варіантів. Друга позиція трьох варіантів – ваш пункт незламності в душі. І третя позиція трьох варіантів – порада від роду та від вищих сил, що допоможе пережити цю зиму та не вигоріти. Обирайте свій варіант. І для тих, хто вибрав, обрав перший варіант, перша позиція – джерело вашої сили, коли навколо темрява, холодно і тривожно, королева жезлів, ваш головний ресурс у темні часи – це ваш внутрішній вогонь. Королева жезлів не чекає, поки дадуть світло, вона сама є світлом. Ваша сила у вашій активності, харизмі, вмінні організовувати життя навіть у блекаут. Поки ви щось робите, поки горите якоюсь ідеєю, ви просто пораєтесь по господарству, ви непереможні. Друга позиція першого варіанту – ваш пункт незламності в душі, на яку рису характеру ви можете спертися, щоб не зламатися. Двійка пентаклів. Ваша опора зараз – це неймовірна гнучкість та адаптивність. Там, де інший зламається від стресу, ви знайдете вихід з безвиході. Ця здатність грати з обставинами та не сприймати все занадто трагічно рятує вашу психіку. Ви вчитеся жити в хаосі, і це робить вас незламними. І це ваша психологічна броня. Яка ж порада вам від роду та від вищих сил, що допоможе пережити цю зиму?
Ієрофант. Тримайтеся за сімейні традиції, спілкуйтеся зі старшими, моліться, якщо ви віруюча людина. Коли навколо темрява, пам'ятайте про вічне. Знайдіть свого наставника або самі станьте розрадою для когось. Ваша стабільність у вашій вірі та моральних цінностях. Порада. Будьте активні, підлаштовуйтеся під обставини та пам'ятайте, заради чого це все. Хто обрав другий варіант, перша позиція, джерело вашої сили, сім пентаклів, ваша сила зараз у терпінні. Ви знаєте, зима не вічна, і ваше джерело ресурсу – це вміння не поспішати і не панікувати. Ви розумієте, що великі результати складаються з маленьких щоденних кроків. Ваша витримка – це те, що не дає вам зламатися, коли здається, що нічого не змінюється. Ви знаєте, врожай, перемога і мир обов'язково буде. Треба просто дочекатися. Друга позиція – ваш пункт незламності в душі, на яку рису характеру ви можете спертися. Яка ваша, в чому ваша психологічна броня? Шість пентаклів. Ваша опора – це щедрість та людяність. У найтемніші часи ви допомагаєте іншим, чи добрим словом, і світ віддячив вам тим самим. Ця кругова порука добра робить вас незламними. Допомагаючи іншим, ви насправді рятуєте себе, бо відчуваєте себе потрібними та сильними. Третя позиція другого варіанту – порада від вищих сил та порада від роду для вас, що допоможе пережити цю зиму і не вигоріти. Четвірка жезлів. Створюйте затишок у своєму маленькому світі. Вищі сили кажуть, ваш дім – ваша фортеця. Незважаючи на обстріли чи відключення, зробіть свій простір безпечним і теплим. Збирайтеся з близькими, вечеряйте при свічках, святкуйте маленькі перемоги. І ваша задача – зберегти атмосферу дому, бо саме в цій стабільності ваш порятунок. Тож порада: будьте терплячими, діліться з іншими та бережіть свій дім.
Третій варіант – джерело вашої сили, коли навколо темрява, холодно і тривожно, трійка жезлів. Ваша сила зараз у далекоглядності. Ви дивитеся за горизонт. Ваше джерело ресурсу – це ваші плани та стратегія. Ви вже зараз уявляєте, що будете робити навесні, як будете відбудовувати життя. Ви бачите перспективу і знаєте, куди йдете. Ви не даєте сьогоденню себе зупинити, бо ваш погляд спрямований у майбутнє. Друга позиція – ваш пункт незламності в душі, на яку рису свого характеру ви можете спертися, аби не зламатися. Дев'ятка мечів. Це дуже чесна карта для зими дві тисячі двадцять шостого року. Ваша опора – це досвід пережитого болю. Ви вже знаєте, що таке страх і безсонні ночі. Ви пройшли через пекло своїх думок і вижили. Ваш характер загартований тривогами. Те, що інших може налякати, для вас уже пройдений етап. Ви вмієте опановувати свою паніку. Ваш пункт незламності – це розуміння. Я вже бачила найгірше, і я вже, і я все ще, все ще тут. А це порада від роду, від вищих сил, що допоможе пережити зиму і не вигоріти. Помірність. Порада на цю зиму – бережіть ресурс, шукайте золоту середину, не намагайтеся робити неможливе. Вищі сили кажуть вам, тихою ходою пройдеш далі. Зараз час для відновлення внутрішнього балансу. Змішуйте своє горе з надією, свою втому з маленьким відпочинком. Навчіться переливати свою напругу в спокій. Ваш шлях зараз – це алхімія терпіння та повільного відновлення сил. Це шлях внутрішньої трансформації. Порада для вас. Дивіться у майбутнє, не бійтеся своїх тіней і будьте лагідними до себе. Ви все витримаєте.